Привіт, танкісти! Вітаю, з вами PLAYKOWSKIY. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Друзі, попереду новий місяць і новий весняний сезон, що подарує нам оновлення 1.20, видовищний клановий турнір та початок бойової перепустки з новим обладнанням, стилями та членами екіпажу, ну і звичайно безліччю цікавих ігрових акцій. Так що тепер будемо про все це говорити більш докладно. Для початку поговоримо про додаткові дропси та турніри. З 8 по 19 березня вашим кланам буде можливість приєднатися до останнього кланового турніру «Протистояння». Реєстрація відкрита і ви можете взяти участь в двох етапах відбору 8 та 11 березня. Переможці пройдуть до фіналу, що проходитиме 18 та 19 березня, і саме в ці дні на твічі на офіційних каналах будуть діяти спеціальні дропси, як звичайні, так і таємні, де можна буде випадковим методом отримати 2D стилі на Т-3485. Але вишенька на торті – це можливість отримати преміум танк 8 рівня. Тому підключайтесь, дивіться, але я впевнений, що варіант з перемогою настільки низький, що це лише замануха. Особисто я буду чекати там монети дропсів, адже дуже хочу взяти ще останню партію на X5 досвіду. І щоб ще й на ТОГ 2 в майбутньому вистачило. Так що, кому цікаві змагання, приєднуйтесь до перегляду. Друзі, про старт бойової перепустки ми вже з вами говорили кілька разів, тому зупинятися тут не буду. Розпочалася вона вже сьогодні, 1 березня. А тепер про мою улюблену акцію в бій, що дає змогу швидше прокачати потрібну гілку техніки. В березні тут буде представлено лише дві машини, і це УДЕС 1516, знаю, що його багато хто чекав, адже питали про це в коментарях. Ну і наступний це німецький мастодонт Маус. Ось цим танком я і займусь в березні, тому будемо багато танкувати на стрімах, буде, думаю, весело. Як завжди, будуть особливі завдання, що допоможуть швидко прокачати необхідну гілку, тому обирайте і погнали. А в мене ще залишилось 5 днів, щоб докачати свого Т-110Е5. А тепер поговоримо про Міжнародний жіночий день та акції, які підготували нашим чудовим танкісткам. Отже, з 8 по 13 березня будуть доступні спеціальні завдання, за виконання яких можна буде отримати подвійний досвід екіпажу. Також тут в нагородах буде багато шоколаду та наклейок. Думаю, завдання будуть прості, тому хто хоче, хто не хоче, а ви їх все одно без проблем виконаєте. Головне заходити в гру. Також на Міжнародний жіночий день на Твічу пройде спеціальна трансляція, де будуть запрошені танкістки зі всього світу. Тому це буде цікаво. Ну і звичайно, що й будуть присутні спеціальні дропси, однією нагородою з яких буде теж спеціальний стиль до Міжнародного жіночого дня. Отже, ними в березні нас закидають добряче. Чекаємо, коли стане популярним День Українки, який ми тепер відзначаємо на день народження Лесі Українки 25 лютого. Маю надію, ви всі привітали своїх дівчат та дружин. Якщо вам дійсно цікаво, як буде виглядати цей стиль, ну то що ж, я думаю, він ідеально підійде для бородатого лісоруба. Цей стиль виглядає мило і одночасно впевнено в собі. З 16 по 20 березня будемо святкувати День Святого Патріка. Все стане зеленим, в цей час ми отримаємо знижки на обладнання та розхідники, тому це хороший шанс набратися пайками. А також закинули інформацію, що буде хороший шанс заощадити на купівлі танків з 6 по 10 рівень. Поки невідомо, чи це на всі, але відомо, що будуть виключення. Тому чекатимемо ближче до події Дня Святого Патріка. Ось це мені подобається, шкода, що все одно кредитів немає. Ще до Дня Святого Патріка буде діяти спеціальний сайт, на якому можна буде отримати додаткові плюшки. Тому чекаємо халяву, люблять всі. З 24 по 27 березня на нас будуть чекати спеціальні знижки на конвертацію досвіду, ну і на слоти в ангарі. Але кому вони потрібні? А в останні вихідні березня з 31 по 3 квітня будуть доступні спеціальні завдання, де можна буде отримувати подвоєний досвід екіпажу, також резерви і витратки, тут нічого особливого. Також, друзі, на 7 днів доступний бонус-код, який дає спеціальні завдання в грі. Ці завдання будуть давати, щоб ви думали, так, дропси. Можна додатково заробити 10 монет дропсів. Отже, коротке заключення. Протягом місяця будуть знижки на все, буде багато дропсів та 2 танки в акції в бій. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар. Це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!